У поліцейського в Запоріжжі вистрелив його ж напарник. А сталася шокуюча подія просто в центральному управлінні патрульної поліції.
Ну, відповідно, в цьому приміщенні сталася ця прикра подія.
За офіційною інформацією, патрульний вистрелив у свого колегу випадково. Після навчання зі стрільби він не перевірив зброю, тому й поцілив у колегу.
Після того, як вони відстріляли в тір, прибули в управління, спеціально відведене місце для чистки зброї. Після того, як була почищена зброя, один з інспекторів, скажімо так, не зауважив, що він вставив магазин з бойовими набоями до пістолету в рукоятку і спричинив вистріл, яким завдав поранення інспектору зі своєї роти.
Куля вилетіла з бойового пістолета «Форт», який стоїть на озброєнні в патрульних, поцілила у спину і, як виявилося, пробила життєво важливий орган.
Был доставлен патрульный полицейский, получивший травму в результате неосторожного обращения с оружием, в тяжелом состоянии. Травмировано было забрюшинное пространство, травма левой почки.
За словами лікарів, куля пройшла навиліт, але встигла наробити біди. Від органу майже нічого не лишилося, тож урятувати нирку не вдалося. Патрульний став інвалідом, і це добре, що вижив.
А здесь она по касательной раздробила этот орган. Да? Она оставляет огромную зону сотрясения, которая потом станет некрозом. Вот эту зону оставлять нельзя. Да? А эта зона занимала, простите, всю почку.
Пораненого вже перевели з реанімації. За словами лікарів, його життю вже нічого не загрожує.
Поранений патрульний наразі перебуває ось у цьому урологічному відділенні. Спілкуватися із журналістами ані він, ані його родичі відмовляються. Та, за словами його керівника, жодних претензій до свого колеги, який його і підстрелив, він не має.
Пораненому патрульному 29 років, його колега, який стріляв, на рік старший. Обидва в Запорізькій патрульній поліції з першого дня її існування. До цього випадку до стрільця не було жодних претензій.
Інспектора відсторонили від виконання службових обов'язків, оскільки поранення було завдане ненавмисно, тому будемо сподіватись на більш м'яку санкцію.
Зараз стрілець удома. Його справою займається Запорізька прокуратура. Кваліфікація – ненавмисне завдання тяжких тілесних ушкоджень. Найбільше, що світить винному за підстреленого напарника, це позбавлення волі до 2 років.